Всім привіт! Ну, сьогодні ми знімемо невеличке відео про спосіб формування нових сімей, ну, можна назвати спосіб підсадки неплідних маток на відкритий розплід. Ну, тут ми взяли е, від сім'ї, яка нормально розвинулася, рамку бджолою. От є розплід в основному закритий, але в деяких комірках не закритий. Ну і низом є, може, того, не знаю, ви замітно, яйця є. Ну, це не страшно. По нашому способі тут матку повинні прийняти процентів на дев'яносто дев'ять. Ну, таки залишається один процент, що не приймуть. Ну і дано кормова рамка. Оскільки ця сім'я була формується в іншому місці, на молодій бджолі, було витрачено, ну, пройшло десь близько двох годин часу від переносу двадцяти двох рамок. В основному льотна бджола злетіла, оскільки нам потрібно молодої бджоли. Дається от рамка вощини. Рамка вощини. І робимо слідуючим способом. Маємо матку неплідну, яка вийшла, може, годину назад. І отака речовина, як корвалол. Це не реклама, але просто беремо пару капель на верхній брусок рамок крапаємо. Тепер просто беремо неплідну матку, от вона вже помічена, трошки вона, і легонько пускаємо її між рамки. Все. В подальшому сім'я буде використовуватися або як після підсилення для збільшення чисельності пасіки, або залежно від попиту на матки, як нуклеус. Всім пока.